Щоб дістатись до наших фільтрів, треба, по-перше, це послабити дуги, потім відкрутити пластик, повністю витягнути оці пімпочки з баку, відкрутити бак та повністю підняти. Але не спішіть, там є така хитра штука. Тобто потрібно відкрутити фільтр від баку та витягнути фішку перед тим, як знімати. Демонтаж бака ви-, виконано, але без матюків не обійшлось. Тобто там куча трубочок, переверну бак, покажу. Тобто це з датчика, це ще старий фільтр, новий вже на баку. Поставив заглушку, щоб не витікало пальне назад. Проводимо заміну повітряного фільтру. Розкрутили, відкриваємо. Бачимо, як завжди, куча смаколиків, але під ним чисто. Далі встановлюємо оригінальний і ще на десять тисяч вистачить. Робимо заміну антифризу. Для того, щоб злити антифриз, треба відкрутити ось цю от дренажну, дренажний болт цей. Ну, а перед цим пропоную заглянути, що там коїлось в радіаторі. Я вже його відкривав. Таке от сталося з кришкою. Не лазив я сюди, наверно, з травня місяця. Така от смачна штука. І рідина, яка знаходиться в радіаторі, такої кольору, то уже треба заміни, що аж пищить. Спробував відкрутити дренажний болт, але він намертво засів, тому буду спускати рідину через патрубки. Зняв патрубок, полилася така от рідина.
Дуже далеко. Чимось нагадує антифриз, але вже не дуже. Так ось зараз буду зливати із системи залишки. Зняв бачок. Тут якийсь осад на дні. Зараз будемо вимивати. Бачок вимили. Патрубки назад поставили. Зараз будемо наливати антифриз та повністю все збирати докупи. І перевіряти, що ми наробили. Все так змонтував, щоб можна було краще дібратись до хомутів, щоб вони не були розвернуті в другу сторону. Все вже зібрано. Охолоджуючу рідину залили. Така наша рідна кришка. У офіціалів такої немає. Тому купив автомобільний аналог, виміряв. Тобто должно підійти, зараз будемо робити тест. Теж на один і одну атмосферу. Зараз будемо пробувати. Під'єднали акумулятор. Тепер прогріваємо, тестимо. Температура вже дев'яносто. Чекаємо, коли почне працювати вентилятор. Кришка на місці, тримається. З-під неї нічого не тече.
З цього місця була невелика течія, але причина в цьому є патрубок хреновий. Його треба буде міняти десь на протязі сезону, буду міняти. Нова кришка держиться нормально, з-під неї не сіфонить, все тримає. В бачок налив половину бачка, як положено. Пару слів сказати по нюансах. Перше, що вам потрібно зробити, це злити бензин з баку. Чим більше ви зіллєте, тим легше буде працювати. Потім, після того, як бак відкрутили, пластик відкрутили, від'єднуєте фішка з датчика пального, потім фільтр, хомути від'єднати від трубки, заткнути чимось, щоб не витікала рідина. Потім просунути руку далі під бак. Десь в цій області знаходяться дві шлангочки, яких потрібно буде одною рукою від'єднати. Далі забризкуєте ведешкою зливний болт, який знаходиться в самій нижній частині. Бо він, ну, в мене він закисший, і я повністю зірвав його, і він тепер не годиться. Тепер буду посеред сезону ж намагатися його викрутити і закрутити туди нормальний. Потім зливаєте, закручуєте пробку, хто з промивкою, хто без промивки. Проганяєте, дивитесь, щоб повітря не залишалось, і збираєте в зворотньому порядку. По збірці що потрібно пам'ятати. Перше, це потрібно у фільтр залити пальне, щоб менше залишалось повітря. І дивитись, щоб патрубки були теж з пальним. Тому що велика кількість повітря, будете дуже довго морочитись, як його звідти дістати. Також зарядити акумулятор, щоб можна було спробувати завести, якщо у вас був довгий простой, як у мене. Ну, а далі збирайте все в тому порядку зворотньому, як розбирали. І будьте уважними, не забувайте ніякі болтики, тому що в мене два лишилось. І вони, мені пощастило, що вони були із самого кріплення бокового пластика. І нічого страшного не було. А якщо якийсь забути з-під боку, то прийдеться все це розкручувати заново.
Ну, в принципі, по нюансах це і все. В підсумку хочу сказати, що кришку хочу ж все-таки купити рідну, але я думаю, і та прослужить. Потім замінити патрубок, той, що нижній йде, бо хомути дуже поврізались. Цей ще тримає, а той, що верхній на радіатор, він гірше тримає. Також заміню на ось такі от хомути. Вони самі будуть регулювати натяг та не будуть так псувати патрубки. Їх на то ще вистачить. Заливав ось таку от рідину. Кого цікавить, загуглите. Вона повністю відповідає від нульового до шостого євро. Тому я думаю, нам підійде. Взяв дві баклажки, ще одна лишиться на долив, якщо буде потрібно. Тому слідкуйте за своїми мотоциклами, то вже ж скоро весна. До нових зустрічей!